Хотіли заробити, натомість стали жертвами шахраїв. Стара як світ пісня, але на новий лад стає популярною в Україні. Фірми пропонують роботу за кордоном, беруть на себе працевлаштування і документи, а за свої послуги просять винагороду, з якою і зникають. Як не потрапити на гачок аферистів, дізнавалася Наталя Островська.
Нас должны были отправить на Дайкин, это завод по кондиционерам.
Обіцяли, да, їхати працювати карщиком, тому що це саме більша оплачуема робота там за границею.
Они должны были нас отправить, ну, в Чехию.
Роман, Сергій, Світлана та ще до півсотні людей з усіх куточків України потрапили на гачок пройдисвітів. У пошуках кращої долі вони хотіли поїхати на заробітки. По допомогу з працевлаштування звернулися до компаній, яких нині сотні.
Мы заключили договор по Приватбанку, відправили гроші. Тоді нам стали робити документи.
Я ждав 4 дні, почав йому писати. Мені ніякі ТТНки не прийшли, документів немає. І все.
За допомогу в оформленні пакету документів та пошуку роботодавця з кожного взяли по 12 тисяч гривень. Майбутні заробітчани гроші заплатили і навіть підписали угоди у столичному офісі. Туди ми й навідалися. Агентства з працевлаштування за цією адресою більше немає, розповідає нам охоронець.
Уже аренда закончилась 28 февраля, последний день, все. Уже выехали? Нет.
А багато людей приходять зараз, їх шукають.
Ну, в принципе, приходят. Даже 28 числа 6 человек было.
Власник агентства Максим Шостак через раз відповідав на дзвінки своїх клієнтів та на повідомлення у соцмережах. І весь час годував їх обіцянками.
Итак, друзья, мы сейчас провели 35 человек на Брно. Это люди, которые поехали на производство кондиционеров.
Коли у ситуацію втрутилися джедаї, підозрюваний у шахрайстві взагалі видалився з соцмереж і заблокував 5 номерів.
На момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Ошукані чоловіки та жінки написали заяви до поліції. Адвокати кажуть, що чорна схема з працевлаштуванням за кордоном не нова. І дуже часто нечисті на руку посередники виходять сухими з води.
У більшості випадків, коли сума, відносно вона велика, однак для того, щоб наймати адвокатів, вона не така ж велика, то от такі особи, які таким чином ошукують людей, в більшості випадків сподіваються на те, що ніхто нікуди заявляти не буде, правоохоронці у нас не працюють, і все це їм зійде з рук.
Кращого життя за кордоном нині шукають тисячі українців. Аби не потрапити у шахрайські тенета, слід обов'язково перевіряти ліцензію компанії та уважно промоніторити відгуки в інтернеті. Сайт нашого горе-агентства просто рясніє негативними коментарями. І щогодини з'являються нові жертви аферистів.